Пане Сергію, як минула ніч і е, до цього питання також, що зараз у Білогорівці, яка напередодні була зайнята Збройними силами України і, ну, власне, зачищена?
Ну, дивіться, що стосується Білогорівки, багато людей одразу це сприйняли як початок контрнаступу, тож це не зовсім так. Білогорівка була якраз останнім форпостом Луганщини, і багато разів були ситуації, коли все ж таки заходили туди російські війська, потім звільняли населений пункт Збройні сили України. Зараз просто вже цей населений пункт контролюється Збройними силами України. Але говорити про контрнаступ великий поки що не можна, бо це ще не те. Ми все ж таки основні зусилля і основна увага на Лимані. От коли Лиман буде звільнений, тоді вже ми будемо очікувати певних дій від Збройних сил України. Але що стосується Білогорівки, то, знаєте, так, населений пункт контролюють Збройні сили України, але важко тут навіть говорити населений пункт. Там майже нічого не залишилось від нього взагалі. Російська армія знищила його повністю вщент, і таких в нас населених пунктів, на жаль, є декілька. Можу нагадати, це і Попасна, і Новотошковка, і Тошківка. Ну, тобто є, на жаль, декілька населених пунктів Луганської області, які треба буде відновлювати взагалі з нуля.
Тобто, ну, напевно, ми зараз навряд чи можемо щось говорити про те, в якому стані перебувають населені пункти, які ще на тимчасово та окупованій території, але з чим ми взагалі можемо зіштовхнутися от в контексті тієї масштабної деокупації Луганщини, про перечуття чого ви говорили теж напередодні?
Що стосується інфраструктури, то тут буде взагалі критична ситуація, тому що інфраструктуру водоканала Попаснянського російська армія знищила повністю. Газові труби магістральні, вони розірвані повністю. Електромережа, багато підстанцій так само розбита. І якщо сільська місцевість, в принципі, більш-менш може зимою якось опалювати свої будинки хоча б дровами чи вугіллям, то в містах, там, де було раніше центральне опалення, там не можна буде підключити опалення взагалі. Це просто буде нереально. Тож ми зараз вже разом з Де Ес Ен Ес плануємо, як ми будемо заходити в міста, де ми будемо ставити намети величезні, як ми будемо ставити такі спеціальні гармати, які будуть утеплювати оці намети для того, щоб люди не позамерзали зимою.
Пане Сергію, ну і наостанок загалом про настрої на Луганщині у зв'язку з, з, із заявами Російської Федерації про проведення псевдореферендумів.
Ну, дивіться, проукраїнські жителі Луганської області, які, ну, вони тихенько зараз себе поводять, тому що розуміють, що якщо вони почнуть виходити на якісь мітинги, акції протесту, то це буде ризиковано саме для життя вже, а не тільки позбавлення волі. Тобто ми вже проходили це, коли окупанти просто стріляли в мирних людей. Що стосується референдуму, ну, ті зомбовані люди, ну, ясно, в них який настрій. Справа в тому, що цей референдум будуть проводити яким чином? Вони ж будуть і поквартирний обхід робити. А це дає можливість не тільки галочку поставити в якійсь анкеті по псевдореферендуму, а це дає можливість перевірити саму квартиру на, на момент того, що чи є там чоловіки, яких можна ще мобілізувати. Тому насправді цьому референдуму не дуже багато людей і радіють, тому що розуміють, що це такий огляд квартир або будинків для того, щоб забрати тих чоловіків, які, ну, можливо, ще досі ховаються від призову, бо за е, півроку війни, вже сьомий місяць пішов, е, дуже багато людей з свіжомобілізованих загинуло і багато повернули вже скаліченими. Тому е, особливо там бажаючих прийняти участь в е, війні немає взагалі.